Шок, біль, <clears throat> сльози. Все, що ти думаєш, що переживаєш конкретно ти, і що ти єдиний у своїй проблемі, що ти єдиний сам з собою, на самоті. Ти не один. Запам'ятай, що б з тобою не сталося, з ким би ти не був, що би ти не робив, з тобою Бог. Завжди і всюди. Запам'ятай, з тобою Бог. Він тебе ніколи не полишить, він тебе ніколи не залишить один на один. Тому, <clears throat> Тому е, завжди пам'ятайте, єдин, єдиний, це той, хто любить вас, це є Бог, Господь. Він є наше світло, е, просвічення життя. Він є путь, істина і життя. Все від Нього, через Нього і до Нього. Таким чином, дорогенькі мої, що би у вас в житті не сталося, що би не відбувалося, як би ваше життя не бентежило і не кидало ось у вирі ось цих всіх подій, ви завжди пам'ятайте, що Бог ніколи вас не полишить. Ніколи. Шок, біль, мрії. На все це реагує тільки Бог і Господь. Тільки Він. Одна поміч нам, один Спаситель, І можете називати його по-різному. Можете називати його брат, можете називати його друг, можете називати його Отцем. Але ви знаєте, що найпростіше, щоб почати молитися, треба просто почати з того, що сказати: Господи, Господи. Потрібно просто звернутися до Нього. Почати з маленького. Діти ж теж не відразу починають ходити, правильно? Спочатку повзають, потім намагаються встати на ноги, а потім вже йдуть. Так і в молитві. Не все зразу. Дякую, Ніна. Вітаю я вас. Не все відразу, дорогенькі мої. Не все відразу, але потрібно зрозуміти одне, що тільки Господь нас чує, тільки Господь нам дарує світло, і тільки Господь нам дарує мир, спокій і злагоду. І тому, тому, мої хороші, потрібно довіритися тільки Господу. Як почати молитися? Молитися просто зверненням. Тому що сказано в Святому Письмі, Він взяв наші немочі і поніс наші турботи. Тому, дорогенькі мої, все і у всьому Господь. Він є істина, путь і життя. Життя, <clears throat> яке насамперед починається з того, що ми е, приходимо в цей світ, нічого не маючи. І ми підемо з нього теж, нічого не забравши з собою, окрім тих справ, які будуть відповідати за нас на суді. Тому, дорогенькі мої, потрібно дати, перш за все, собі відповідь, що я хочу досягнути в цьому житті, не переступаючи через Божі повеління, тобто через заповіді.
Тобто через заповіді. А щоб через все це не переступати, потрібно просто довіритись. А щоб довіритись йому, потрібно почати молитися. Молитися почати просто сказати: Господи, все, я не можу без Тебе, край. Я прийшов. Так Петро почав затопати. Петро, коли почав затопати в морі, він що кричав? Господи, тону, не можу. Не можу, Боженько, спаси мене. Спаси мене, бо я гину. І що Господь? Господь почув його. Господь почув, врятував і прийняв у свої обителі. Тому, мої хороші, я ж кажу, починати потрібно з маленького. Потрібно просто довіритися Богу, просто прийти до Нього і сказати: Боже, без Тебе я нічого не можу, допоможи мені. Ти моє світло, Ти мій світильник в цьому житті, Ти мій пастир і Ти мій провідник. Господу Богу одному лиш служу, і тільки на Нього одного надіюся. Господь мій пастир, кого боюся? Господь, Господь просвітлення для очей моїх. Когось лякаюся. Тому, дорогенькі, ось таким чином. Як почати молитися? Молитися почати, ну, просто я ж кажу. Що таке молитва? Молитви є різні. Молитва є прохання. Коли ми просимо, просимо, ну, тому що не можна, як просять? Будь ласочка, допоможи. Або просять позичити, або просять лікарів, щоб врятували. Молитва хвали. Наприклад, свідома молитва хвали, коли тобі Господь вже щось дав, ти з тої радості вже не знаєш, що навіть сказати, да? Ти возносиш хвалу Всевишньому і кажеш: Господи, дякую тобі, дякую тобі, ти моє все, славлю ім'я Твоє величне, люблю тебе, дякую тобі, прославляю ім'я Твоє, возвеличую Його.
Все це різні молитви. Є молитви прохання, є молитви подяки, є молитви такі ж самі прохання за спочилих, є молитви, так би мовити, болю, да, коли ми викладаємо Творцю весь наш біль, що нам нагоріло. Немає нікого, ну кому ми розкажемо, кому ми розповімо, кому ми отак відкрито можемо стати і сказати, ну все, я прийшов, я вперся в, в стіну бетону, немає в мене ніякого перфоратора, щоб її розбити. Без тебе, владико, я не можу. А Господь є істина, путь і життя, Він відкриває нам всі двері. Він не відкриває, Він нам відкриває ці двері, тому що для нас вони ці двері існують. Для нього цих дверей немає. Тому що Він створив світ. Для нього немає ніяких перепон. Він Господь наш, Він святість наша, Він е- Спаситель світу цього. Він любов. <clears throat> То якщо ви думаєте, наприклад, мої хороші, що Він, віддавши життя за нас на хресті, свідомо, то чи не навчить нас молитися? Сказано в Святому Письмі, що коли дитя ваше буде у вас просити хліба, а ви, будучи в гніві, чи дасте йому змію, чи гадюку? Ось такий Отець Небесний, хороші мої, Він постійно в гніві на нас, тому що, дивлячись на нас, Він, Він, е, котрий послав Сина свого, Ісуса Христа, для нашого спасіння, Він, дивлячись на нас, те, що ми робимо, Він не може не гніватися на нас. Бо жоден з нас, людей, нічого доброго не творить. Як до Ісуса підійшов один юнак і каже: Господи благий, а Він каже, чому ти мені, чому ти мене називаєш благим? Ніхто в цьому світі з людей не благий, окрім самого Всевишнього, тобто Господа. Ніхто в цьому світі не є благий, тільки Господь. І все йде від Нього, Не тому, що ми цього хочемо, а тому, що Він людинолюбний, Отець наш Небесний, людинолюбний. Бо так полюбив Бог світ, що віддав, віддав Сина свого єдинородного, щоби грішник не вмер, а мав життя вічне. Він подає нам ці всі блага е, мирські, що ми зараз маємо, не тому, що ми цього заслуговуємо, тому що ми всі заслуговуємо тільки пекла. Більш нічого ми в цьому світі не заслуговуємо. А тому, що милість Його безмежна, тобто немає кордонів. Перед ним немає цих бетонних стін, бетонних блоків, які він не може розбити. Розумієте? Все настільки досконально створено, і він створив цей світ так, ну, я не знаю. Кожен організм, кожна людина – це мікрокосмос. Мікрокосмос. В ньому вся в організмі таблиця Менделєєва. Менделєєва. Всі, весь повністю хімічний склад, да? Щитовидна залоза болить, йод потрібен, там, нежить ще щось, вітамін С. Для шкіри вітамін Д, ще щось, Б шість, Б дванадцять. Все. Для кісток кальцій. Невже ми думаєте, якщо Господь, ну, все це створив, Він не може подбати про, про ваше тіло? Це взагалі би було нелогічно. Святе Письмо як говорить, що е, Бог створив польові лілії, так? Там чи волошки. І вона живе, наприклад, один день цвіте, да, далі пелюстки її опадають. І вона сохне, її збирають і викидають в вогонь. І він говорить до нас, якщо ви думаєте, що оці лілії польові, які живуть так мало часу, Бог так одягає, невже ж ви кращі, не, ви не кращі за ці лілії? Невже Господь так їх одягає, <clears throat> як навіть Соломон не вдягався, так? В такому плані. Ось. І все. І ось таким чином.
І ось таким чином, дорогенькі мої. Тобто, наш Отець Небесний знає краще за нас, що нам потрібно, так як ми знаємо, що краще для наших малолітніх дітей. Ми ж не будемо їм в один рік, е, допустимо, давати там <laughs> не молоко, а м'ясо, кусок жареного шашлика. <laughs> Розумієте? Так і тут. Так і тут. Господь, дорогенькі мої, подбає про все. Тільки потрібно почати до нього молитися і почати просити. А він, я ще раз підкреслю, він милостивий, многомилостивий і людинолюбний. Він Творець наш і Бог наш, який милує, спасає, благословляє, веде до спасіння кожну душу. Та і кожного спасіння, хто чекає від нього, то він спасає, милує і благословляє. Так що, дорогенькі мої, не, не потрібно впадати в якийсь страх перед невідомим, тому що нагі ми прийшли і нагі підемо з цього світу. Нікого немає, хто залишився би жити вічно. Нікого. Ну тоді, чого нам боятися? Дивіться, ми всі підемо в життя вічне. Ми всі залишимо цей світ. Ніхто не залишиться. Насильницькою смертю, своєю смертю помремо. Ніхто не залишиться. Давид, псалмоспівець, да, пророк, від якого пішов, взяв рід свій Христос, говорив, років наших шістдесят, сімдесят, ну максимум вісімдесят років. Вже на той час пророк говорив такі слова. І то більша частина їх – це хвороби, біль, печаль і туга. Тому що в нас як не одні проблеми, то інші. Як не зі здоров'ям, то фінансово. Як не фінансово, то десь на роботі в колективі там, чи в соціумі. Як не в соціумі, то в сім'ї, коли додому приходимо. Тому, мої хороші, Перш за все, перш за все, ще раз і ще раз скажу, Господь подбає про нас. Він вже подбав. Він вже подбав. Створюючи нас, Він вже подбав про нас. Він вже зробив так, щоб ми мали в цьому світі все. <clears throat> Тільки хтось, що мав хороше, а хтось погане. <laughs> Я шуткую. Милостивий. Милостивий, многомилостивий, чоловіколюбний. Притчу про багача і Лазаря знаєте? Що багач ходив, е- вдягався в кармазин, там всі, все найкраще вбрання, яке світ там навіть не придумає. А бідний недоїдки їв, да, які викидали зі стола цього багача. Мало того, що він ці всі недоїдки їв, він ще й хворів тілесно. Його тіло було покрито струпами. Струпами це як фурункули, чиряки, гноєвики. І пси, собаки приходили і лизали його рани, облизували гній. Ну, собак. Це приманює, да, всякі нечистоти. І ось в пеклі вже будучи, багач цей, підкреслюю, якого імені ми не знаємо. Не знаємо. Багач цей побачив Авраама. Він впізнав, що це Авраам. А чому він впізнав? Бо євреї або юдеї, ну юдеї це коліно одне з євреїв, Ізраїль, хвалилися, що вони походять з роду Авраама, що вони є обрізані там це. І ось цей багач каже: Отче Аврааме, а скажи Лазарю, щоб той вмочив палець в воду і помазав мені язик, бо я мучуся в пеклі, бо мені, в мені палає ось ця пожежа, палає просто вогонь незгасимий. А Авраам йому говорить: дивись, чадо, ти за життя отримав все, що хотів і чого не хотів.
А Лазар не отримав нічого. Тому, тому ти за життя отримав те, що міг, те, що хотів. І зараз мучишся в цих пекельних муках. А Лазар не мучиться, то ось до чого я, мої хороші, е- схиляю ці шальки терезів, до чого я йду, до чого моя мова, що Лазаря, який би він не був бідний, ім'я записане в книзі життя. Багача навіть імені не сказано. Хоча він був дуже багатий. Дуже. Так що таке, дорогенькі мої, в такому плані, в такому ракурсі і ось в такому ключі. Так що ще раз і ще раз говорю вам, з таким чином, таким чином. Е, тому, мої хороші, перш за все, е, як сказав Господь наш Ісус Христос своїм учням і апостолам, а ми є Його послідовники зараз. Е, ми Його є послідовники, тому це звернення було до нас. Що зв'яжете в цьому житті, те буде зв'язано на небі. А що розв'яжете, те буде розв'язано на небі. Тому, мої хороші, таким чином я е, ще раз, ще раз скажу, що не забувайте молитися. Не забувайте. Будьте мудрі, будьте сильні, будьте суперові. Слава Ісусу Христу!